Такого точно ніхто не чекав.
Бабах! Що, всралися?
Від народної депутатки, героя України, військовослужбовиці, бранки Кремля та просто жінки. Вона практично миттєво отримала любов українців, але зберегти її так і не змогла. Зустрічайте, це Надя Савченко, яка з народного кумира перетворилася на політичну безталанну. Де вона зараз і чим займається, розкажу все докладно. Українська льотчиця Надя Савченко стала відомою після того, як потрапила у полон до проросійських сепаратистів на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни звинуватили Савченко у коригуванні вогню. Як наслідок загинуло двоє російських журналістів. Хоча досі достеменно і невідомо, хто саме доклав рук до загибелі цих двох, але менше з тим. Тривалі показові суди за участі Савченко, які транслювалися чи не з кожної праски, стали дуже резонансними і не лише в Україні. Майже два роки полону, спочатку в Луганській області, потім на території Р Ф. Савченко витримала і вісімдесятиденне голодування.
Судьи, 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 обождите.
Та вже склалося так, що люди жаліють і люблять тих, кого ображають. І тут це теж спрацювало на користь Савченко. Українська бранка, льотчиця, правдорубка відразу забрала усі лаври собі. І що тут почалося? Охочих погрітися у променях надії, як не дивно, тоді було чимало. Особливо серед політичного бомонду. В Україні на той час починалися парламентські вибори. І аби хоч якось оживити свою батьківщину, вже збита, але невгамовна політична льотчиця Тимошенко вирішує передати штурвал дипломованому штурману Надії. Савченко очолює список партії «Батьківщина» та заочно стає народною депутаткою.
І не питайте, чому саме так. Не місце красить людину, а людина місце. Спробуємо разом прикрасити нашу батьківщину – Україну.
Такого ще не було. Народна депутатка України у полоні та ще й у російському. Розрахунок простий. На кожному кроці кричати про звільнення нардепа та додавати, з якої він партії. Чинний тоді президент Петро Порошенко теж оцінив зухвалий крок своєї політичної опонентки Тимошенко. І поки Савченко демонструвала свій середній палець за російськими ґратами, в Україні вона отримує найпочеснішу нагороду – золоту зірку Героя України.
Дорогі друзі, я прийняв рішення про присвоєння високого звання Героя України справжній українській героїні Надії Савченко.
Що ж далі? До регалій Савченко додалася почесна нагорода, але це їй не допомогло. Вона і надалі перебуває у російському полоні. У дві тисячі шістнадцятому суд Ростова-на-Дону засуджує українку до двадцяти двох років ув'язнення.
І лише того року її вдалося звільнити, бо про це тоді особисто домовилися президенти України та Росії. У нас це був Петро Порошенко, на Росії, неважко здогадатися, черговий Володимир Путін. Савченко тоді обміняли на офіцерів ГРУ Р Ф, як їх ще називали, еліту російської розвідки Олександрова та Єрофєєва. Спеціально на них ми не полювали, вони самі до нас прийшли. Поблизу Щастя на Луганщині щастя від них і відвернулося. А Надія повернулася в Україну після семисот восьми днів полону. На рідну землю вона стала боса і одягнена у футболку з тризубом. І понеслось.
Просто дайте мені не скурвитись, дайте мені не спаскудитись, дайте мені, щоб я без оцього всього.
Особисто зустріти Савченко і потиснути героїні руку охочих було багато. А далі ось вона слава, публічність, депутатство, недоторканність та зірковість. Як то кажуть, і тут Остапа понесло. Досить швиденько народна героїня обрала вкрай критичну позицію до української влади на чолі з Петром Порошенком, від якого вона отримала нагороду зірку Героя України. Вона звинувачувала президента Порошенка у здачі Криму та у війні на Донбасі. Вимагала, щоб той перепросив у Януковича. Згодом вийшла з партії Юлії Тимошенко та відмовилася від депутатської недоторканності. Але справжній скандал зчинився у лютому сімнадцятого року, коли Савченко разом з керівником Центру звільнення полонених Володимиром Рубаном вирішила поїхати до тимчасово окупованого Донбасу, щоб відвідати українських військовополонених. Неодноразово закликала Україну і сепаратистів розпочати діалог і пробачити один одному заради миру. Про ватажків бойовиків Олександра Захарченка та Ігора Плотницького Савченко взагалі говорила, що вони можуть позиціонуватись як народні депутати від так званих Д Н Р та Л Н Р, і вона готова з ними розмовляти. І розмовляла, їздила на зустріч до Мінська, яку потім назвала дієвою. А в Захарченкові та Плотницькому побачила людей, а не чортів. Негатив суспільства множився з катастрофічною швидкістю. Далі більше. У березні дві тисячі вісімнадцятого року Савченко звинувачують у посяганні на повалення конституційного ладу та у вчиненні теракту у Києві. Вона нібито планувала вбивство президента, прем'єра, усіх міністрів. До того ж планувала обстріл центру Києва з мінометів та вбивство депутатів всередині будівлі Верховної Ради. Хоча свою провину у підготовці терактів Савченко заперечила, мовляв, це було ніщо інше, як політична провокація. Але її дії аж ніяк не можна назвати грою. Узяти хоча б її зухвалу витівку, коли на засідання парламенту вона принесла гранати. І хоча це були звичайнісінькі їстівні плоди, нерви вона полоскотала тоді не одному політику.
Її зухвалість та впевненість у собі настільки зашкалювала, що була на сто відсотків переконана у своїй перемозі на президентських виборах. І вона таки пішла на вибори глави держави. Але зупинити її порив змогла лише Це Ве Ка. Вона просто відмовила Савченко у реєстрації. Правда, задовольнити свої амбіції Савченко згодна була, отримавши крісло міністра оборони. Її другий вже самостійний похід до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому виявився провальним. Савченко вирішила балотуватися у Горлівці. Все було б добре, але за неї на двох дільницях проголосувало лише восьмеро людей, які, звісно, не змогли гарантувати депутатський мандат. Що ж було далі з пані Савченко після повномасштабного вторгнення росіян в Україну? Відомо, що вона відразу мобілізувалася до військової частини територіальної оборони Деснянського району Києва. І вже в лютому двадцять другого на своїй сторінці у соцмережі писала про потребу для бійців тероборони столичної Троєщини у раціях «Моторола».
Рації «Моторола» дуже потрібні теробороні Троєщини. Терміново, допоможіть!
Тож можна припустити, що вона була серед оборонців, що захищали Троєщину. Згодом Савченко заявила, що повернулася до лав Зе Ес У. При цьому категорично, що не викладатиме відео, в яких висвітлена її робота або робота її підрозділу.
Через активну фазу війни майже немає часу відповідати на особисті повідомлення.
Через підвищений інтерес громадськості Савченко у квітні дві тисячі двадцять другого року записала звернення, в якому каже, що ніколи не випендрювалась.
Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю. Мене так само шукають в Україні, мене так само Ес Бе У садило у в'язницю в Україні. Я пробула в російському полоні два роки. Я знаю, що це таке, для того, щоб не підставляти людей, з якими ти служиш. Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна.
Однак Надія Савченко все ж таки іноді виставляє відео у свої соціальні мережі, де ділиться своїми думками щодо війни.
Коли війна почалася, і коли вона почалася у підніжжя Києва, да, якби біля Києва, то е, це найбільше нажахало як наших політиків, так і світ. Зараз, коли від Києва відступили російські війська, всі вважають, що війна вже на етапі закінчення, да, або на етапі замороження. Українців це не влаштовує.
Начебто все добре і зрозуміло. Савченко на війні особливо не світиться, владу не критикує, так ні. Вляпатися у скандал вона таки змогла. Щоправда, не за власним бажанням. Допомогла і у цьому чинна нині нардепка Мар'яна Безугла, яка вміло народжує скандали один за одним. Так от, Безугла наїхала на Савченко за один з її наказів на фронті. Йдеться про наказ відступу, який, вважає експертка з Верховної Ради, призвів до формування наступу російських військ на Покровськ.
У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній із бригад Т Р О. Однак ніхто не писав, що, як мені стало відомо, саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно.
Прориву в Очеретиному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ.
Савченко ж натомість пригадала опонентці її скандальні пости. Публічно почубилися і подали заяви одна на одну до ес бе у. Очевидно, розслідування ще триває, бо на сторінці Савченко у Фейсбуці це останній чи крайній, як кажуть у льотчиків, допис. І про продовження цієї історії нічого не чути. І датований цей пост тринадцятим листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Що ще можу додати? Пані капітан зараз командує стрілецькою ротою. Військова частина, в якій вона служить, виконувала завдання в самісінькому пеклі. Була травмована, її засипали в бліндажі після прильоту міни. А що ж з тими кримінальними справами, які були порушені проти Героя України Надії Савченко? У її багажі, нагадаю, їх дві. У дві тисячі вісімнадцятому році її разом з керівником Центру звільнення полонених Володимиром Рубаном звинуватили у підготовці терактів у Верховній Раді. У дві тисячі двадцять першому Надію та її сестру Віру звинуватили у підробці ковід-сертифікатів. У столичному аеропорту Бориспіль сестри намагалися використати фальшиві документи, аби потрапити в Україну. Втім, справи призупинені. До слова, сестра Надії Віра теж служить саперкою у сто двадцять сьомому батальйоні Т Р О і вже встигла здобути нагороду «Хрест військова честь». Ну, власне, на цьому все. Ставте вподобайки, а я пішов готувати вам інформацію про наступну персону.